Вітаю вас! Це страховий патруль. Ми, як завжди, моніторимо дорожню ситуацію і на конкретних прикладах розповідаємо вам про страхування цивільно-правової відповідальності, яким чином вона працює. Сьогодні мова піде про зелену карту. Поїхали! Слизька дорога чи не найбільша небезпека для водія. Щозими через сніг та ожеледицю кількість дорожньо-транспортних пригод збільшується в середньому на тридцять відсотків.
Патруль С. Отримана інформація про Д Т П. Виїжджайте на місце.
Київ, Московський проспект. Водій легковика на слизькій дорозі втрачає контроль над автомобілем та стикається з відбійником.
Холодно, снег, и там совершенно очевидно, что человек, опять-таки, не выбрал безопасную скорость движения, переоценил свои возможности, судя по всему, зацепил немножко э, белой вот этой вот обочины, такой недоубранного снега, подскользнулся и ударился об забор. Я, безусловно, мы не можем, э, рассматривая камеру наблюдения, быть уверенными на сто процентов, что там не отвалилась какая-нибудь шаровая опора, что человек не наехал на какой-нибудь там уголок, который проткнул колесо. Но это опять-таки это отсутствие концентрации, переоценка своих возможностей.
Відомий автомобільний шоумен Олексій Мочанов радить водіям під час переміщення слизькою зимовою дорогою бути особливо уважними та обов'язково перевзуватися в зимову гуму.
Если температура ниже, чем плюс пять, надо менять шины на зимние, потому что у зимней покрышки две функции. Первая — это не дубеть, не становиться пластмассой при температуре ниже, чем плюс пять. И только вторая функция — это с помощью рисунка протектора и ламелей, таких порезов специальных, работать с кашей, со снегом, со льдом.
На зимових дорогах радимо звернути увагу на наступне. Утримуйтесь від різких прискорень та гальмувань. Дотримуйтесь більшої дистанції. Гальмуйте переривчастим способом. Перед підйомом завчасно перемикайте передачу.
Коли виникає велика кількість вихідних, зокрема зимові свята, багатько наших співвітчизників вирушають в подорож до Європи, серед іншого й на автомобілі. В такому разі неодмінно потрібно придбати поліс «Зелена карта». Це, так би мовити, міжнародний зразок автоцивілки.
Патруль С. Отримана інформація про Д Т П. Виїжджайте на місце.
В сніжну погоду позашляховик із українськими номерами рухався по західноєвропейській трасі. Він втратив керування, виїхав на зустрічну смугу. Сталося Д Т П.
Український водій має поліс «Зелена карта». Йому не потрібно думати, де взяти грошей на відшкодування потерпілому іноземцю. За нього виплату здійснить страхова компанія.
Для правильного оформлення Д Т П необхідно дотримуватись наступних дій: убезпечити місце аварії, бажано зателефонувати до своєї страхової компанії та Національного бюро зеленої картки. Телефони вказані на звороті бланку полісу, та проконсультуватись щодо наступних дій, отримати максимум інформації про іншого учасника аварії, оформити Д Т П у поліції або заповнити європротокол у країнах, в яких це передбачено законодавством. Розглянемо іншу ситуацію. Позашляховик із українською реєстрацією рухався по західноєвропейській трасі. В зустрічному напрямку їхав легковик, водій якого не впорався з кермуванням. Сталося Д Т П.
У цьому випадку винуватець аварії іноземець, що має свій поліс автоцивілки, оформлений у його країні. Постраждалий – українець, цивільна відповідальність якого також застрахована. Для своєчасного відшкодування збитків головне дотриматися процедури оформлення дорожньо-транспортної пригоди.
Дії учасників пригоди стандартні: залишатись на місці Д Т П, викликати поліцію, скласти європротокол або отримати довідку поліції про обставини Д Т П.
Якщо на території іншої країни, якщо це країна Європейського Союзу, то, то замість довідки даі це буде європротокол. В тому числі, що ще може бути? Можуть на кордоні не випустити автомобіль і повернутися до України, якщо автомобіль буде не відремонтований. Наші громадянини про це знають, і можна відремонтуватися на території іншої країни, обов'язково повернутися на Україну і зберігати з собою документ, підтверджуючий розмір збитку, окрім європротоколу, тут, наприклад, рахунок сервісної станції.
У разі відсутності документів про аварію, учасника Д Т П можуть навіть не випустити з країни, де сталася ця пригода, до повного з'ясування обставин. Про факт та обставини Д Т П вам обов'язково потрібно повідомити українську страхову організацію, яка видала зелену карту.
На звороті сертифікату є інформація про Національне бюро зеленої картки в кожній країні. Необхідно звернутися за телефоном, вказаним в зеленій картці, і проінформувати бюро, що трапилось Д Т П.
Якщо ж ви є потерпілим і маєте зелену картку, то, то в такому випадку система «Зелена картка» не передбачає виплати, але згідно законодавства країни відвідання, у учасника іншого дорожньо-транспортної пригоди теж має бути поліс страхування, і в такому випадку необхідно звернутися до компанії, яка застрахувала відповідальність іноземця, винуватця дорожньо-транспортної пригоди.
Головне для водія – не розгубитись та зібрати максимальну кількість інформації про іншого учасника аварії та його страхову компанію.
Всем водителям мы рекомендуем в обязательном порядке фиксировать информацию второго участника. По возможности, опять же, если есть такая возможность и водитель предоставляет возможность сфотографировать, просто на мобильный телефон сфотографировать там техпаспорт автомобиля, сфотографировать полис, будь то внутренней гражданской правовой ответственности, будь то полис «Зеленая карта».
Як можна помітити, оформлення дорожньо-транспортних пригод за кордоном багато в чому подібне до того, як це відбувається у нас в Україні. Втім, деякі особливості інколи існують, тож про них варто почитати в інтернеті перед тим, як відправлятися в подорож. Ну а далі в нашій програмі «Зірковий патруль». Резидент Бігуді шоу та Ріал Камеді Андрій Бурим – водій завзятий. За кермом сьомий рік. В Д Т П потрапляв не раз. Найбільше запам'ятався перший досвід.
В первый раз у меня на первое апреля меня стукнули. <laughs> Причем американец ехал, гражданин Америки. Причем я вот, ну, я просто начал, я как бы по правилам я был неправ, но э, фактически, на самом деле, то есть я, я только включил передачу и начал отпускать э, педаль тормоза. Только, вот, вот только начал отпускать, в это время человек на Мерседесе, на таком, на купешке, м, видимо, при, привык ездить в Америке человек, я не знаю, просто вот так вот сделал раз, и, ну, и как бы, соответственно, своей дверью мне там крыло погнул. А, ремонт сделала страховая за свой счет.
Кермує Андрій Бурим, за власним зізнанням, агресивно, та й швидкість полюбляє. Утім, висока аварійність та погані дороги від цієї звички потихеньку позбавляють.
Все-таки надо быть спокойным на дороге, пытаться. Я сам не особо как бы у меня получается, но я работаю над этим, честно скажу. И э, хочу, чтобы вот в какой-то определенный момент срабатывало у автолюбителей чувство скорее собственной безопасности, чем спокойствия. То есть, знаете как, трусы обычно живут дольше. <laughs> Поэтому иногда надо бояться, трусить и не делать каких-то там резких движений.
Страховий патруль продовжує своє чергування. І далі ми вам розповімо про те, як діяти в ситуації, в яку свого часу потрапив Андрій Бурим. Ця дорожньо-транспортна пригода трапилась на території України. Винуватець – іноземець, що має зелену карту. Постраждалому в цій аварії слід звернутися до моторного транспортного страхового бюро України, скласти заяву та додати вже згадані документи.
То подорожуючий має право отримати страховий захист в своїй країні, і причому цей захист буде поширювати на території інших країн, які входять в систему зеленої картки. Тобто, якщо іноземець приїхав в Україну, маючи іноземну зелену картку, яка видана страховиком його країні, і ця зелена картка діє на території України, то вважається, що він так само застрахував свою відповідальність, як і громадянин України.
Отже, протягом сьогоднішньої програми ми з вами дізнались про те, яким чином діє зелена карта. Поки що все. Безпеки вам на дорогах. До побачення!